Політичний переклад. Работаем.
Дійсно, викликів дуже багато.
挑战真的很多。
Але є люди, які бачать позитив,
有些人看到积极的一面，
як мухі і бжели.
就像苍蝇和蜜蜂。
Бжели шукають квіти,
蜜蜂在寻找花朵，
мухи зовсім інші.
而苍蝇在寻找别的东西。І так, активна лексика на сьогодні. Тільки корисні слова. 挑战 – виклик, проблема. 挑战很多 – викликів дуже багато. 积极的一面 – позитивна сторона, позитивний аспект. 积极 – це і є якраз такий позитивний, оптимістичний. 一面 – сторона, аспект. 像 – бути схожим на когось. 他像他妈妈. Він схожий на свою маму. 苍蝇 – муха. І нарешті 蜜蜂 – бжела. 寻找 – розшукувати. Мабуть, багато хто знає дію 找, базова дія так само перекладається як шукати. 寻找 – це більш акцентована дія, це саме розшукувати. Зазвичай використовується, наприклад, в бізнес-дискурсі до клієнтів. 寻找客户 – розшукувати, виходити на нових клієнтів. Залишайтеся на нашому каналі та дізнавайтеся більш нового. 再见!